Бажаю тобі здоров'я і, і що ти пам'ятаєш, що тобі Бог дав другий шанс. Ти повинен з ним скористатися.
Це зустріч сімнадцятирічного Давида зі своїм рятівником.
Ну, щось Бог приготовив для мене, для чого він мене спас в той день. Багато чого переосмислив в своїй житті.
Хлопець разом з друзями прийшли на ставок. Стрибнув з цієї кладки, проплив до середини і почав тонути. Крик про допомогу почув військовий Андрій Лубенець.
Допоможіть. Да, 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 допоможіть. Е, е, хлопці пригнули, ті двоє хлопців пригнули з містка, не допливаючи до нього, почали втроєм кричати: допоможіть. Я е, вже почав роздягатися.
Чоловік після поранення на війні пересувається за допомогою милиці. Та це, каже, не зупинило його. Інші відпочиваючі біля ставка рятувати хлопця не поспішали.
Дружина, куди ти пливеш? Е, ну, правда, всі дивились, поплив е, до нього назустріч.
Говорить, у той момент про біль не думав.
Кричу, лягай на спину і помагай, на спині буде легше пливти. Він не чує, я до нього, він руками починає махати, я намагався його взяти за, за шию, потягти. Але ж в мене переломана нога, хвора, дуже болить. Метрів на десять виштовхнув. Я вже дивлюся, так, коли пливу і бачу, що вже маячки блискають цих поліцейських. Це вже були останні метри, до в мене вже сили залишали, і я вже дитина, все, вона вже опустила руки, і я за ним ниряв і його ви, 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 виштовхував. І тут вже поліцейський пригнув, там залишилося, залишалося буквально п'ять метрів до кладочки, до місточка.
Витягти хлопця зі ставка допомогли поліцейські, які проїжджали повз.
Діставши його на місток, далі вже мій напарник із дружиною військовою його почали йому проводити реанімацію. Він був вже такого синього кольору, у нього були скляні очі, і він не рухався і не дихав взагалі.
Андрій Лубенець поранення у бою отримав півтора роки тому, має інвалідність.
Ми йшли на штурм селища Олександрівка Херсонської області і попали в засідку. Нас сильно розбили, ми, коли по нам влучив танк, мене викинуло з Б М П. Ну там не те, нас всю колону там вони викинули мене з Б М П. Я, я не, ну, приблизно десь в повітрі було метрів шість-сім. Отак от я коли впав, хруснула нога. Хлопці, ті, що залишились живі, почали бігти, ну, вправо, тобто назад.
І я ж попитався побігти, раз і впав. Я потім в такому стані дві з половиною доби сам повз, повз до своїх.
Врятований Давид каже, плавати вміє з дванадцяти років. Того дня тонути почав, бо виникла судома. Хлопець навчається в Знам'янському ліцеї, отримує спеціальність помічника машиніста тепловоза, розповів керівник ліцею Володимир Смалько. Про порятунок хлопця в ліцеї дізнались від поліцейського.
Навчався в Пантаївській школі-інтернату і перейшов до нас вчитися. Я являюсь опікуном, так як він на час перебування в нас в закладі, коли він навчається, і він є повною сиротою.
Андрій Лубенець свій вчинок геройським не вважає.
Я б собі не пробачив, щоб дитина потонула, і... а я дивився і нічого не за свою бездіяльність.
Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.